Запорізька АЕС – єдина діюча окупована станція в історії атомної енергетики. Російські війська перебувають на її території вже майже півроку. За даними компанії «Енергоатом», у серпні російська армія обстрілювала станцію щонайменше п'ять разів.
Запорізька АЕС працює з ризиком порушення норм радіаційної та пожежної безпеки. Періодичні обстріли ЗАЕС російськими військовими з Ер Ес Зе Ве спричинили серйозний ризик для безпечного функціонування станції.
Ситуація довкола станції небезпечна, про це говорять і міжнародні, і українські експерти.
По активности, ну, это больше Фукусимы будет, но меньше Чернобыля.
За активністю, масштабами аварії це буде більше Фукусіми, але менше за Чорнобиль.
Радиационные последствия. Это не будет ядерной, ядерной катастрофы.
Радіаційні наслідки – це не буде ядерного вибуху, ядерної катастрофи.
Топливо, если оно расплавится в реакторе, оно останется в этом реакторе, да?
Паливо, якщо воно розплавиться в реакторі, залишиться в реакторі.
Но вот эти газы, которые радиоактивные, они вот понесутся в воздух.
Але ці гази, які є радіоактивними, вони понесуться в повітря і будуть радіаційні наслідки.
И вот и будут радиационные последствия. Не
Казати про те, що ну там у вас десь в Україні вибухнула атомна станція, а нам тут е, в Берліні нормально, ні, не буде. Тому що е, радіонукліди переносяться транскордонно, радіація не знає меж, як, власне, і все в навколишньому середовищі. Е, і концентрація радіонуклідів буде підвищуватися, власне, усій північній півкулі.
За безпеку станції переймається і директор МАГАТЕ Рафаель Гроссі.
Останнім часом ситуація по ядерних об'єктах, і, зокрема, на Запорізькій АЕС в Україні, стрімко погіршується, стає дуже тривожною.
МАГАТЕ наполягає на відправленні делегації своїх спеціалістів на окуповану станцію. Як розповіли «Голосу Америки» у дипмісії України в Європі, зараз триває активний переговорний процес. Запрошення від України є.
Якщо місію проробляють разом і ООН, і МАГАТЕ, то е, ми вітаємо, будемо вітати включення співробітників ООН також в цю місію, особливо тих, хто має військовий бекграунд або військово-політичний бекграунд.
Це важливо, оскільки МАГАТЕ не має досвіду роботи на атомних станціях у воєнних умовах. А деякі об'єкти на станції заміновані, про це повідомляє «Енергоатом». Також у мережі з'явилося відео російських військових автомобілів, які розташовані у машинному залі станції. Телеканал Сі Ен Ен стверджує, вони змогли підтвердити достовірні зйомки.
Експерти е, мають залишитися там на декілька днів, щоб зібрати правильну інформацію, зібрати справжню інформацію, е, побачити, зазирнути в кожен куточок, в машинний зал один і два, як ми знаємо, там росіяни загнали свою техніку. Е, і всі ці речі побачити, виробити, зафіксувати, зробити репорти, виробити рекомендації.
Така місія потрібна не лише Україні, а щонайменше усій Європі, впевнені експерти.
Things that could be done, for instance, to make sure there's a guaranteed uh, supply of diesel fuel for the emergency backup generators and other diesel powered emergency equipment at the site in the event that it does lose all electrical power uh, or off-site power.
Місія може вирішити практичні завдання, наприклад, переконатися, що є гарантоване постачання дизельного палива для аварійних резервних генераторів та іншого аварійного обладнання на дизельному паливі на об'єкті у разі відключення електроенергії або зовнішнього живлення, можливо, розробка чи навчання планам реагування.
Uh, there could be.
Також треба переконатись, у якому стані перебуває українська команда на станції. Працювати у постійному стресі на ядерному об'єкті небезпечно.
That can independently verify the safety and the security of the plant, and very importantly, the condition of the Ukrainian operators at the plant, how the people are doing.
Стан українських операторів на заводі є дуже важливою проблемою. Ми їм дуже співчуваємо. Я думаю, поки МАГАТЕ буде на станції, їхня присутність забезпечує великий захист для всього світу.
And we have great sympathy for them.
А факт, що потім місія може повертатись, дає певну подобу захисту.
I think that while the I A E A
Дані, які потенційно збере делегація, потрібні як для оцінки дій Росії проти України безпосередньо зараз, так і для перегляду підходів до безпеки ядерних об'єктів у майбутньому.
Це дозволить зібрати об'єктивну інформацію саме тоді, тоді, коли там відбуваються певні катастрофічні чи потенційно катастрофічні події. Нам, як професійній спільноті, доведеться переписувати, в принципі, якісь базові поняття в МАГАТЕ і базові поняття в радіаційній безпеці. Тому той факт, що вони туди приїдуть, важливий не тільки для України, не тільки для Запоріжжя, а й для всього світу.
Питання лише, хто наважиться поїхати на окуповану станцію. За словами міністра закордонних справ України Дмитра Кулеби, делегацію готовий очолити сам директор МАГАТЕ Гроссі. В організації цю інформацію поки не коментують.
That's another good point, because the I A E A, uh, this is not their normal mode of operation.
Це ненормальний режим роботи МАГАТЕ. Зазвичай вони функціонують у мирний час, так що це буде небезпечна місія для тих, хто в ній бере участь.
Uh, they function uh,
Їх потрібно натренувати, як себе вести на окупованих територіях, да, про те, що тут заміновано, тут у нас тривоги, тут тобі не варто говорити з окупантами. Тобто це вже питання не до ядерної енергетики, це питання в основному про безпеку персоналу.
Україна каже, готова прийняти місію настільки швидко, наскільки це можливо. І наполягає, делегація МАГАТЕ має в'їжджати на територію ЗАЕС із підконтрольної Україні території. Сприяння делегації декларує і Росія. Коли місія відбудеться і хто гарантуватиме її безпеку? Питання поки що відкриті. Леся Бакалець, Анатолій Кашенко, Олексій Осика, Голос Америки.